Якщо, наприклад, ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то так, у них є законопроект про величезні санкції, там мова йде про вторинні санкції. В чому мінус санкцій? Коли, наприклад, от раніше основним ринком збуту, з точки зору там нафти, газу для Росії була Європа. Європа відмовляється, накладає санкції, Росія дуже швидко переорієнтовує продаж і продають в Азію, там Китай, Індія. Сьогодні 90% нафти купують. Ціна менша, витрати логістичні більше, але ціна ринкова висока на нафту була в 22-му, 23-му, 24-му роках. Зрозуміло, що навіть з тими дисконтами вони заробляли і дуже багато заробляли. Зараз мова йде про те, що якщо будуть вторинні санкції, а це дуже теж буде болюче, тому що тоді не можна буде обходити можливість продавати, тому що під санкції попадають ті компанії, які будуть купувати нафту сиру не пряму, але це вторинні, це дуже болюче. Тому поки що не прийняте, такі рішення. Але те, що наші партнери зараз, це вже дискутують, це величезний плюс для нашої держави. Мова йде про те, що чергові енергетичні санкції, я б сказав, знову ж таки, це моя особиста точка зору, що раніше, ми пам'ятаємо, ліміт по нафті там $60 був, та стеля. Все, що по вищій ціні вони не могли продавати. Сьогодні ціна на нафту продають близько $50, це їхня нафта. По суті, потрібно зменшувати ціновий ліміт.